Ми переходимо до розгляду теми утворення незалежних держав у Латинській Америці. Назву Латинська Америка використовують стосовно країн Південної та Центральної Америки і островів басейну Карибського моря. Європейські колонізатори, які панували тут впродовж 3 століть і спричинили поширення іспанської, португальської та французької мов, які походять від давньої латинської мови, що й обумовило назву регіону. Наприкінці XVIII століття більшість території Латинської Америки належала Іспанії. Її володіння колоніальні були об'єднані в 4 віце-королівства. Ла-Плата на півдні – це сучасні Аргентина, Уругвай, Парагвай, Болівія. Нова Гранада на півночі – Колумбія, Панама, Венесуела, Еквадор. Нова Іспанія, ну вона тут за межами карти, це Мексика і частина Центральної Америки. І Перу, яке включало, власне, Чилі і Перу. Іспанія також володіла островами Куба, Пуерто-Ріко і половиною Гаїті. Португалії належала Бразилія, яка займала близько половини всієї території Південної Америки. За доби великих географічних відкриттів португальський мореплавець Педру Кабрал відкрив східну частину Південної Америки, і тривалий час португальці з заснованих тут колоній вивозили лише цінні породи деревини, яку називали Пау-Бразил. І така назва з часом закріпилася за цією частиною Латинської Америки. Колонія Сан-Домінго на острові Гаїті складалася з французької, західної та іспанської східної частин, а Гвіана поділялася взагалі на британське, нідерландське і французьке колоніальні володіння. На карті ви можете побачити їх північніше з Португалії. В усіх колоніях європейців у Латинській Америці влада належала колоніальній адміністрації, яка призначалась з метрополії. Вирішальне значення для становища людини в Латинській Америці мало буквально її походження і колір шкіри. Перше місце посідали білі, що походили з Європи. Ну, білі колоністи, які безпосередньо приїхали з Європи. Наступними за ними йшли креоли, тобто ті білі, які просто народилися уже в колоніях. Тобто вони походять з Європи, але вони народилися в колоніях. Далі йшли метиси, це народжені від білих і від індіанців місцевих. Після них йшли мулати, народжені від білих і чорношкірих людей. Потім самбо, нащадки чорношкірих людей та індіанців, потім самі індіанці і нижче за все розташовувались чорношкірі раби.
завезені з Африки. У складі 16-мільйонного населення іспанських колоній близько 7,5 мільйонів становили індіанці, трошки більше 5 мільйонів метиси, мулати й самбо, 3 мільйони креоли і дуже багато рабів, і дуже мало білих. Наприклад, в населенні португальської Бразилії з 3 мільйонів майже 1,5 – це були чорношкірі раби. Більшість індіанців перебувала у власності держави. Вони сплачували подушний податок, відробляли обов'язкову трудову повинність. Змінювати місце проживання без дозволу колоніальної адміністрації їм заборонялось. Латифундисти, тобто великі землевласники, привласнювали землі індіанців і перетворювали їх на батраків. Лише невелику кількість латиноамериканців становили вільні селяни-скотарі – гаучо і лянеро. Значну частину працюючого населення становили боргові раби-пеони, залежність яких від кредиторів передавалася в спадок родині і переходила на наступні покоління. Тобто вони залишались боржниками не просто до кінця свого життя, а і їхнім дітям передавалося борг. Більшість місцевої аристократії, переважно з креолів, становили досить заможні власники плантацій, торговельних підприємств тощо. Їхнє незадоволення викликали високі податки, які встановлювала метрополія, дозвіл вивозити свою продукцію лише до метрополії і існування державних монополій на продаж окремих товарів. Внаслідок того, що креолам заборонялося обіймати адміністративні посади, вони виступали за надання колоніям самоуправління. Тобто навіть тим білим, які народилися в колоніях, уже не дозволяли займати високі посади в управлінні колоніями. І, відповідно, це буде призводити до повстань. Але перше успішне в Латинській Америці антиколоніальне повстання розпочалося в західній французькій частині колонії Сан-Домінго на острові Гаїті. Тут зосереджувалось близько 500 тисяч чорношкірих рабів і мулатів, якими володіли близько 4-5 тисяч родин плантаторів. Жахливі умови праці на цукрових плантаціях часто викликали спалахи невдоволення. І звістки про події в охопленій революцією Франції мали дуже серйозний вплив на ситуацію в колонії, тому що раби сподівались на те, що з перемогою Великої Французької революції їм теж нададуть права і свободи. І 22 серпня 1791 року на острові спалахнуло повстання, в якому взяли участь понад 10 тисяч рабів. Очолив повстання колишній раб Франсуа Домінік Туссен, якого пізніше стали називати Лувертюром, за те, що він відкрив всім шлях до свободи.
Ватажок повстанців виявив неабиякі здібності полководця і політика, і шляхом здійснення блискавичних кампаній він домігся звільнення рабів. Фактично, це було одне з небагатьох в історії людства успішних повстань рабів. До кінця успішних. Тобто не тільки на момент повстання, а і в кінці успішних. Після того, як Національний конвент оголосив про скасування рабства у французьких колоніях і визнав владу Туссена, той підпорядкував своїй владі весь острів і перетворив його на керовану колишніми рабами країну під протекторатом Франції. Тобто вона не була повністю незалежною, вона залишалась частиною Франції. У 1801 році Туссен оприлюднив Конституцію Гаїті, яка підтвердила скасування рабства, оголосила рівність всіх громадян перед законом і недоторканність приватної власності. Але перший консул Наполеон Бонапарт в 1802 році вирішив відновити французький контроль над Гаїті, повний контроль, і спрямував туди експедиційний корпус з кількох десятків тисяч солдатів. Однак він наштовхнувся на запеклий опір гаїтян. Тоді французи запропонували Туссену укласти мирну угоду і, заманивши його в пастку, заарештували і вивезли у Францію. І лідер гаїтян помер у французькій в'язниці. Але під проводом соратника Туссена Лувертюра Жан-Жака Дессаліна армія повсталих здобула перемогу, причому перемогу настільки величезну, якщо в 803 році в Гаїті було відправлено 43 тисячі французьких солдатів, то назад повернулося 8 тисяч. І ті потрапили по дорозі в полон британського флоту. І зрештою, після цієї перемоги 1 січня 1804 року було проголошено незалежність Гаїті. Колишні раби і мулати, що брали участь у війні за незалежність, отримали землі французьких колоністів на Гаїті. Східна частина острова залишалася в руках Франції, ну так як під час повстання рабів було захоплено все Гаїті. Але в 1808 році французи повернули східну частину острова назад Іспанії. А в 1822 році її повторно захопили уже війська Незалежної Гаїтянської республіки. Після кількох безуспішних спроб відновити своє панування, Париж в липні 825 року визнав незалежність Гаїті повністю всього острова з умовою компенсації за ту власність, яку французькі плантатори втратили.
У 1844 році в східній частині острова в результаті уже антигаїтянського повстання виникла самостійна Домініканська республіка, яка швидко потрапила під фінансово-економічний контроль Сполучених Штатів Америки. Особливістю ж політичного розвитку Республіки Гаїті, яка продовжила існувати в західній частині острова, стала постійна боротьба між колишніми африканськими рабами і мулатами за панування в республіці. Велика французька революція кінця XVIII століття, яка зруйнувала старий порядок і проголосила нові принципи, знайшла багато прихильників у Латинській Америці. Першим відгуком на неї, власне, стало повстання на Гаїті, але вся Латинська Америка почала поступово пробуджуватись. Розгортанню національно-визвольної боротьби в іспанських колоніях сприяло послаблення економічних зв'язків з метрополією, тому що під час наполеонівських війн Франція фактично захопила Іспанію. Але знищення союзного франко-іспанського флоту в битві під Трафальгаром призвело до того, що Іспанія фізично не мала можливості відправляти хоч когось у Південну Америку на утримання своїх колоній. Ініціаторами національно-визвольної боротьби стали креоли, тобто ті самі білі, які народилися в колоніях. На початок 19 століття національні почуття креолів настільки зросли, що вони стали усвідомлювати себе уже не нащадками європейських переселенців, а латиноамериканцями, тобто корінними жителями цієї землі, і значить, які мають виключне право визначати її долю. Креоли вже мали перед собою приклад успішної перебудови держави в Північній Америці, відповідно, оті 13 колоній, з яких сформувалися Сполучені Штати Америки. І вони, по суті, мали і теорію, і практику, на яку можна спиратися в боротьбі за власну незалежність. Останнім поштовхом до початку боротьби стали події в Іспанії, коли в 1808 році туди вторглися французи, і на престол Наполеон посадив свого брата Жозефа Бонапарта. І перед жителями іспанських колоній в Латинській Америці виникла складна проблема ставлення до нової влади, чи підтримати її, чи підкорятися старому королю, чи взагалі взяти владу в свої руки. Ну, відповідно, вони вибрали третій варіант. Важливу роль в поширенні в Латинській Америці уявлень про необхідність боротьби проти колоніальної експлуатації відігравали масони. Той самий масонський рух. Тільки масони не в тому розумінні, як ми в сучасності часто помилково собі уявляємо через всіляких любителів теорій змов, про те, що масони захопили світ, керують світом, там таємний уряд, золотий мільярд і всяка інша дурня, якою наповнений інтернет.
А масони в тому сенсі, в якому вони були, тобто борці за демократію, за ліберальні цінності в 19 столітті. І, власне, оцей шаблон страшних масонів, які хочуть захопити світ, це придумали прибічники старого порядку, які не хотіли, щоб держави ставали демократичними, щоб залишалися старі імперії, керовані абсолютними монархами. Ну, ми про це ще поговоримо в історії Російської імперії. І, зокрема, масонський рух, власне, в Латинській Америці був започаткований венесуельцем Франсіско де Мірандою. І таємні організації масонів нелегально видавали і поширювали, по суті, документи Великої Французької революції, тобто вони пояснювали людям, що у них є права і свободи. Страшні масони, страшні люди розповідають всім, що у них є права і свободи. Ну, у всіх людей є права і свободи. І пропагували ідею здобуття незалежності і побудову власної держави за зразком США. Влітку 1810 року в найбільших центрах іспанських колоній спалахнули повстання, внаслідок яких було повалено панування метрополії. І ці події вважають початком війни за незалежність іспанських колоній в Латинській Америці. Оскільки в різних частинах континенту вона мала свої особливості, то визначають три головних регіони – Венесуела і Нова Гранада, Південь Латинської Америки і Мексика. 23-25 травня 1810 року патріотична тимчасова хунта захопила владу в столиці віцекоролівства Ла-Плата Буенос-Айресі, проголосивши незалежність Аргентини. Але, як і на півночі, її спроби підпорядкувати собі всю територію колишнього віцекоролівства наштовхнулись на опір окремих провінцій. У Чилі, яка мала на той момент назву Патрія В'єха, тобто Стара Батьківщина, іспанську адміністрацію прибрали від влади 18 вересня 1810 року. Але хунта, яка прийшла до влади, не відважилась на повний розрив з Іспанією. І, скориставшись цим, роялісти, тобто прибічники королівської влади, перекинули підкріплення з Перу і в жовтні 814 року розгромили чилійських патріотів і відновили колоніальний режим. Відповідно, Патрія В'єха проіснувала недовго, але і відновлення колоніальної влади іспанців теж проіснувало недовго. 15 травня 1811 року незалежність здобув Парагвай. У Парагваї до влади прийшли радикально-демократичні федералісти, які вороже ставились до земельної аристократії і до церкви, і взяли курс на створення незалежної від Буенос-Айреса держави, тому що Парагвай входив до віце-королівства Ла-Плата, та що Аргентина. Спочатку центром боротьби стала на півночі вже кажемо, Венесуела, де національно-визвольний рух очолювало створено креолами патріотичне товариство, і воно вимагало від креольської хунти, до якої перейшла влада в Каракасі, рішучих дій. І одним з лідерів молодих венесуельських патріотів став Симон Болівар. Болівар загалом видатний латиноамериканський військовий державний діяч, лідер війни за незалежність іспанських колоній в Латинській Америці. Він походив з заможної креольської родини, навчався в Європі, був свідком подій, які відбувалися в Іспанії, Італії і Франції в цей період. І під впливом поглядів європейських просвітителів Болівар заприсягнув звільнити Латинську Америку від іспанського панування. До Венесуели він повернувся переконаним республіканцем і розпочав боротьбу з колонізаторами. І Болівар відіграв вирішальну роль у війні за незалежність іспанських колоній. 5 липня 1811 року в Каракасі Національний конгрес проголосив створення Незалежної Республіки Венесуела. Її конституція визначила основні громадянські права, скасувала дворянські титули та феодальні повинності. Однак нова влада не ліквідувала рабства та не задовольнила потреб індіанців і метисів. І цим скористалися іспанці, які нацькували частину селян проти господарів креолів, залучивши їх на свій бік. Майже одночасно з Венесуелою революційний рух охопив Нову Гранаду, в столиці якої, Боготі, 20 липня 810 року почалось повстання, а в березні наступного року там було проголошено створення держави Кундінамарки. Її верхівка виступала за об'єднання всіх провінцій Нової Гранади на унітарних засадах, але зустріла спротив з боку місцевих хунт, які 27 листопада 1811 року підписали акт про створення Конфедерації Об'єднаній провінції Нової Гранади. За підтримки урядів обох держав була звільнена від іспанських військ більша частина Венесуели, і в серпні 813-го створена уже Друга Венесуельська республіка на чолі з Симоном Боліваром, якому муніципалітет Каракаса присвоїв почесне звання визволителя – лібератор. У 1812 році іспанці розгромили повстанців і витіснили їх на чолі з Боліваром до Нової Гранади. Тут також спалахнуло повстання, після перемоги якого утворилися незалежні від метрополії Сполучені провінції Нової Гранади.
І зібравши знову велике військо, Болівар розпочав новий наступ. Влітку 813 року він оволодів більшою частиною території Венесуели і відновив її незалежність. Але в 814-му іспанці знову розгромили Венесуельську республіку. Тоді в травні 816-го іспанські війська вже захопили Нову Гранаду, і Болівар, рятуючись від переслідувань, виїхав на острів Гаїті, де зібрав загін аж з 300 солдатів і з ними повернувся до Венесуели. Поразки Болівара змусили його піти на рішучі кроки. Він оголосив про повне скасування рабства, бо до цього креоли намагалися ще якось його зберегти, і наділення селян землею в разі перемоги, внаслідок чого армія Болівара почала моментально поповнюватися величезною кількістю добровольців, і розпочався новий етап війни, що завершився в 1821 році визволенням від іспанців Венесуели і Нової Гранади, а згодом об'єднання їх у Федеративну Республіку Велика Колумбія, президентом якої тимчасово обрали Симона Болівара. У цей же час на півдні Латинської Америки відбувалася визвольна війна також. 9 липня 816 року було проголошено незалежність Сполучених провінцій Ла-Плати. Знову Аргентина проголосила незалежність. І з 826 року вона вже почала називатися Аргентиною. На початку 817 року генерал Креол Хосе Франсіско де Сан-Мартін перейшов через гірські кордони по Андах до Чилі, де розгромив іспанське військо і проголосив незалежність Чилі повторно. В 1820-21 роках Сан-Мартін здійснив похід до Перу, де після перемоги над іспанцями 28 липня 821 року урочисто проголосив незалежність країни. Але іспанці не склали зброї і продовжували утримувати високогірні райони Верхнього Перу. І лише через 3 роки, завдяки допомозі все того ж Болівара, цю частину країни остаточно звільнили від іспанців, і утворену там нову державу було названо на честь Болівара Болівією. У вересні 810 року на півночі війна за незалежність охопила Мексику. Вона поєднувалася з боротьбою чорношкірих рабів, індіанців, селян і міської бідноти проти гноблення. І спочатку повстання очолив взагалі сільський священник Мігель Ідальго, а після його загибелі інший священник Хосе Марія Морелес. В 1813 році повстанці спробували проголосити незалежність Мексики, але іспанці швидко відновили своє панування.
Проте політична нестабільність в самій Іспанії і постійні репресії в Мексиці спонукали місцеву верхівку до поновлення боротьби. І нове антиіспанське повстання очолив полковник Креол Агустін де Ітурбіде. І в 1821 році було проголошено незалежність Мексики, а Ітурбіде став імператором Мексики. Але вже через 2 роки Мексика перетворилась на республіку. В 1823 році південні регіони, тобто ті, які в Центральній Америці, відокремились від Мексики, утворивши окрему незалежну державу Сполучені провінції Центральної Америки або СПЦА. Буржуазна революція в самій Іспанії в 820-23 роках позбавила Мадрид можливості перекидати в Америку нові війська, і вона ж примусила великих мексиканських поміщиків і купців, які побоювались проведення новим іспанським урядом ліберальних реформ, стати на шлях проголошення незалежності. Тобто навіть консерватори всередині Мексики, зрештою, прийшли до того, що Мексика має бути незалежною. В січні 826 року латиноамериканцям здався останній іспанський гарнізон, і війна за незалежність іспанських колоній в Латинській Америці завершилася перемогою, повсюдною перемогою прихильників самостійного розвитку, тому що у володінні іспанців залишились лише острови Куба і Пуерто-Ріко. Упродовж 18 століття Бразилія, яка була під владою Португалії, успішно розвивалася завдяки відкритим тут покладам алмазів і золота. Її населення збільшилося в 10 разів і зрівнялося з метрополією, тобто населення Бразилії дорівнювало населенню самої Португалії. У період золотої лихоманки 740-760-х років сюди щорічно звозилося 50 тисяч чорношкірих рабів з Африки. Розвиток Бразилії прискорився після того, як сюди в 1808 році внаслідок вторгнення наполеонівських військ до Португалії переїхав королівський двір. Тобто, коли Португалію захопили французи, португальський королівський двір переїхав жити в Бразилію. І в 815 році, як наслідок, Бразилія здобула новий політичний статус. Тобто вона з колонії перетворилася на рівноправну частину Португальського королівства. Тепер це було королівство Португалії і Алгаври і Бразилії. Після повернення в 821-му до Португалії короля Жоана VI, правлячі коло метрополії спробували повернути Бразилію в колоніальний статус назад. Ну, типу, двір повернувся в Португалію, значить Бразилія знов колонія. Але у відповідь на це в країні почав швидко поширюватися рух під гаслом «Незалежність або смерть».
Місцева знать, подолавши за допомогою ополчення португальські війська, створила бразильський уряд і примусила залишеного королем Жуаном VI принца-регента Педру видати маніфест про незалежність країни. Тобто бразильці, ну, бразильські креоли змусили власного представника корони проголосити незалежність і стати новим правителем. І 7 вересня 1822 року повстанці домоглися затвердження Педру І як новим імператором Бразилії розриву відносин з Португалією. Відповідно, цей день вважається офіційною датою проголошення незалежності країни. Бразилія, відповідно, стала імперією на чолі з імператором Педру І, все з тієї ж португальської династії Браганца. Але за формою державного правління вона була конституційною монархією. Чорношкірі раби не встигли підняти повстання і взяти участь в боротьбі, і через це в Бразилії впродовж наступних ще 66 років зберігалося рабство, і третина населення були рабами. Отже, визвольний рух в країнах Латинської Америки, за винятком Бразилії, був спрямований проти королівської влади і зіграв роль буржуазної революції, тобто утвердились нові республіки, запроваджені нові ліберально-демократичні конституції, покінчено з торговельними монополіями, з заборонами, обмеженнями на підприємницьку діяльність, скасовано подушний податок і трудову повинність, ліквідовано церковну інквізицію, майже повсюдно скасовано рабство, дворянські титули та інші атрибути монархії. І активні учасники визвольної боротьби частково отримали землю. Але війна за визволення не призвела до корінних змін соціально-економічної структури країн Латинської Америки за винятками, рідкими винятками, як це, наприклад, було в Парагваї. Тобто стара соціальна структура, оці креоли, метиси і так далі, вона залишилася. А велике землеволодіння загалом залишилось недоторканим, тобто землевласники, поміщики, латифундисти, вони просто перейшли на бік незалежності, але по суті зберегли за собою церкву, за собою землю. Католицька церква теж повністю зберегла свої політичні позиції, а індіанці і метиси, здебільшого мулати і колишні чорношкірі раби, як були, так і залишились у пригнобленому становищі. Ось так виглядала боротьба за визволення країн Латинської Америки від своїх метрополій Франції, Іспанії та Португалії.